Улюблений герой, конкурси та вікторини. У Вінниці для малечі з багатодітних родин організували безкоштовне дозвілля. Під час розваг разом з аніматорами згадували шкільні будні, ходили на уявні уроки та активно проводили перерви. На участь у заході своїх дітей зареєструвала Світлана Гаврищук.
Сьогодні приймає участь мої троє діток – Анастасія, Артем і Діаночка. Це вже не вперше ми долучаємось до такого заходу, тому що майже на постійній основі департамент організовує такі заходи. Ось ми щиро дякуємо, долучаємося по змозі, діти люблять. Ну і саме головне, що вони люблять подарки.
Для хлопців та дівчат влаштували тематичну ігротеку «Діти-ерудити» з вікторинами, іграми, конкурсами та командними естафетами.
Ми гралися, вчилися і нас підготовлювали до школи.
Загалом я долучилася до цього заходу, аби відчути трохи смак дитинства, оскільки я вже переходжу в 11 клас, тому хотілося б відчути таку літню дружню атмосферу, дізнатися більше чогось нового, також спробувати себе в різних конкурсах.
Веселощі, те, що ми тут бігали, та подарунки. Подарували смачні солодощі.
Такі розважальні заходи Департамент соціальної політики Вінницької міської ради організовує регулярно, аби під час війни юні вінничани все ж не втрачали своє дитинство.
Зазвичай перед 1 вересня, днем початку нового навчального року, Днем знань, ми організовуємо заходи для родин, для дітей з багатодітних родин. Ми започаткували реєстраційну форму. На сьогоднішній захід зареєструвалося понад 50 дітей, це близько більше як 20 родин. Всі дітки приймуть участь, вони поспілкуються, пострибають, потанцюють, адже в нас залучені аніматори, тобто отримають масу позитивних емоцій, задоволення.
Ознайомитися із анонсами таких подій та долучитися можна на Фейсбук-сторінці Департаменту соцполітики. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».